Доброго дня, малятка! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Лялька Катруся принесла фото своєї сім'ї. Давайте разом його розглянемо. Але спочатку я вам коротенько розповім, що ж таке сім'я. Бабуся, дідусь, мамо, тато та їхні маленькі дітки – це все одна сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Кожному в рідній сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе та хочуть зробити щось приємне. Отже, малятка, спробуйте показати пальчиком, де ж на картині зображена матуся. А що ж матуся робить? Так, вони разом з донькою сидять та читають книжечку. Тепер покажіть, де татусь. Тепер де дідусь? Та де бабуся? А що ж робить тато з дідусем? Так, вони грають в шахмати. А що ж робить бабуся? Так, вона сидить та плете тепленькі шкарпетки своїм онукам. Ну і, звичайно, знайдіть на картині, де зображені маленькі дітки тата та мами.
А зараз ми пограємо з пальчиками і розповімо про дружну сім'ю. Оцей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, цей моя матуся, а цей, звісно, я. От і вся моя сім'я. А тепер з другою ручкою. Оцей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я.
Дітки, а тепер прослухайте віршик, який називається «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Отже, малятка, хто мешкає у рідному домі?
Тато, мама, їхні маленькі дітки, бабуся та дідусь. Отже, сьогодні ми дізналися, що ж таке сім'я і хто наші найрідніші люди. Лялька Катруся вже поспішає додому та каже вам до нових зустрічей!